Момент. Перший гол на 7-й хвилині забит. АТЛ-2 вривається в лідери. Матчі проти МХП Логістика. Коваль. Ващук. Здорово розвернувся. Пробив Ущенко. Роман віддає низом Банніков. Передав адресата. Зараз Банніков залишає м'яча Денису. Приходько, поперечне рішення. Перехопив його Коваль. Коваль вривається на Василя Іваненка. Входимо, друзі, в другий тайм і входимо ми з ще одним забитим голом колективу АТЛ-2. По перерві і 15-й номер МХП Логістика. Буває вже зі штрафного, жовту рефері за це показує Юрію Воробйову. Не відходить, на рівному місці собі записав. А ось <laughs> вже по сигналу, друзі, і все одно гол. Все одно гол. МХП Логістика забиває перший м'яч. Цей гол. Низом з носка. За таким же сценарієм все. 1-2 у нас МХП Логістика, АТЛ-2. Зараз ще одна атака і від МХП Логістика знову Воробйов. О! Червоний диявол, друзі. Знову в його ворота забиває Юрій Воробйов. 2-2 рахунок.
Баніков. Дали рішення на партнера, той під той намагався віддати. Заволодіває м'ячем суперник. 2 в 1 АТЛ до контратаки. Виходить. Моменти. Забиває. Жовта для Коваля. Підводиться, підводиться Банніков. Простріл. Момент. Гол. АТЛ повертає собі лідерство. 30-та хвилина. 3-2. Так, друзі, даруйте стосовно третього голу. Ніяк не Денис Єгорченко. Тут трішки невірно підказали нам арбітри. Поновився, друзі, матч після тайм-ауту. Хвилина, оце так. Видається підхід від АТЛ-2 Артем Охріменко. Вискасу суперника обікрадає автора тих двох голів у складі МХП «Логістика». І по стійці це щось було неймовірне. Але зараз уже четвертий приходить від номінальних гостей. Друзі, 4. Удар від один фол у другій половині зустрічі. Шанс для Коваля. Влучає, закидає чужі порожні ворота. До тих асистів додає забитий м'яч Олексій Коваль. Пас кіперу від Коваля. Підіймає м'яча. Забиває гол червоний диявол. Червоний.
Вже переслідує свого суперника Єгорченко Сергій Хомицький. Сергій Хомицький виходить із цієї ситуації. Грає на Максимчука, тут простріляє. Відновився, друзі, матч після минулої хвилинної перерви. Проходить зараз на Хацкевича. З центрального кола, значно вище. Представник АТЛ Хацкевич. Зараз м'яч знову у нього. 4 секунди до завершення з ударом. Передача. Пластовець. М'яч заходить, і цей гол буде зараховано. Бо ще секунда залишалася до фінальної сирени, друзі. Забиває. Сирени, друзі. Забиває АТЛ-2 ще під завершення. Сьомий гол свій, 7-2 сьогодні АТЛ-2 із чотирма результатами.